Мої вітання з теплиці. Ой, два дня працюю, не покладаючи нічого. <laughs> Так, два дня працюю над пересадкою огірків. Будемо сьогодні помідори підв'язувати. Мама хотіла вчора і позавчора, в неї було дві спроб, спроби підв'язати. Чути, у нас такий вітер страшний, уже другий день. Дві невдалі спроби, зараз поясню чому. Вона хотіла підв'язати. Перший раз вона стала ось тут, ось, бачите, де редиска зійшла, зійшла. Тут вона потім не стала. Ну, за цю редиску я, звісно, сказала, що треба дивитися, трішечки вилаяла. Потім е, мама день перетерпіла і думає, зроблю я це ще раз. Ну, вчора ось тут, будь ласка, де редиска. Я зайшла ввечері, кажу, все. Ну, інфаркт міокарда, отакий рубець. Кажу, ну хіба це можна його пережити? Ой, мама хотіла помідори підв'язати. Спитала, чого не підв'язала, сказала, мотузки оці вже, вони перетрухли від сонця, треба їх всі. Вон стільки їх висить. Сьогодні мій чоловік ввечері приїде, хай обрізає і підв'язує. Я вже палички повстромляла, то всьому вже треба виїжджати на вулицю. Але такий вітрюган, а, що мама вчора ще проштрафилася, винесла на загартовування на вулицю перець, той, що, той, що для теплиці. Вона так вибірково взяла ящик там, ящик там, і це ж треба було попасти. Розумієте? <laughs> Саме на той, кажу, а навіщо ви його загартовуєте? Він же тепличний, він суворо для теплиці. Тут ще батат, он батата ще цілу кучу, де я його приперла? Не можу я тут ніяк виїхати звідси, ну не можу розібратися. Он приперла ще садити тільки в стаканчики, тому що, бачите, він не хоче отак довго в воді стояти. Він починає там листя скидати. Це вже в мене такі баклажани, може їх уже й можна і висаджувати. Ну, ще я не знаю, що ми чекаємо. Ой, все. Тобто мені тут площу займають помідори, насіння. Це ще, що тільки всходить. А ще хочу сказати, он дивіться, це в мене базилік ще малий, але він встигне. Лобелія. Хотіла вже викинути цю шкарабанку. Там, бачите, мікро час, час, отакі от часточки. Ото вона. Слухайте, і садила ж, знаєте як, робила отакі заглиблені луночки пальцем, і туди прям густо сіяла насіння, щоб потім отак от можна було це і, е, ну, взяти і пересадити. <clears throat> Ну, а воно влізе он там потрошечку. І помідори е, мініатюрні оці чері, що для е, горщиків, не вилазили, не вилазили, отам виліз тільки отой один. Не знаю, мене буде чути чи ні, такий вітрюган.
Тепер всі полізли. А оце в мене сливки ще тільки, вон, бачите, не дуже щось густо, насіяно було повно. Тільки планують. І ось, нічого встигне. Оце ось, до речі, посадила якусь рослину, вона плететься. Я так зрозуміла, щось дуже схоже на наш, господи, не берізка, як він називається, кручені паничі. Таке воно повинно плестися, але дивіться, яка, які цікаві у нього листячка. Вони як, як, отак якось з'єднані, потім вони роз'єднуються. Є отакої форми. Можливо, було потрібно одразу його в землю, але вже впхала, то буде тут. Так, оце фізаліс, дивіться, який волоха, волохатий, такий якийсь він шорсткий, <laughs> не знаю, е, делікатесний. У нас його повно звичайного, і я його консервую разом з помідорчиками, додаю, по, всьому, по всіх грядках уже сам розсіявся. А колись я куштувала дуже смачний, а, здається, полуничний був. Ягідка так, дійсно, ну, схожа на смак полуниці, солодка. Оце ананасний. Оце вже моя спроба, мабуть, рік четвертий. Воно або взагалі не сходить, або те, що сходить, потім воно ну, таке саме, як у мене є. Ну, тобто видають насіння за звичайні сорти, за саме звичайнісінькі, що його кругом повно. Але пішла, подивилась на грядках і на оцей, то трішечки вони не схожі вже по оце, оце ж, ну, оці вони такі волоханчики, бачите? Такі вони волохаті, як помідорчики. Не схожі з тими, що на, на грядках такого немає. Тут, дивіться, комедія лобелія. Коли ж вона буде? Мабуть, аж у жовтні. А отут накупила ось е, бігоній. Зараз, зараз покажу, які. Була в магазині, я ж не можу. Мені треба все, щоб в мене все було. Коли тільки за ним, за цим всім доглядати, он нарвала бур'яну, підстеляю на дно горщиків, оці, що висаджую туди, е, отакий такий шар десь бур'янів, а потім уже сиплю все решту ґрунт. Так, ось хотіла показати. Отаку взяла. Дві, мабуть, взяла. Е, було дуже багато, багато вибір, це в новій лінії. Але хочу сказати, що всі пакуночки оці були пусті. Тобто це ж я купила, а люди так просто відкрили збоку, забрали, тирса залишилася, а самої бульбочки немає. У мене ось тут сходить, у мене жовта і червона. А це отаких ось ось повна якась, бігонія повна рожева. Ну, дві я взяла однакові, здається. Ну, ну так, хотіла дуже білу, хотіла ампельної форми, але всі пакуночки були пусті. Можливо, то була якась акція. <laughs> Я вже, знаєте, як ото посміялася, може, так і треба було робити. Тобто вони отут так обережно їх відкрили, витягли та й пішли. Я не знаю, може, воно на це розраховано було. І ще взяла ось. <clears throat> Такого в мене ніколи не було.
Е, якась е, гальтонія. Я вже брала е, агапантус, да? Та здається, е, якусь нертеру, он вони, то і квітли, і все, а також брала такий був, знаєте, корінець трішечки з цибулькою. Ось, а це ж агапантус. Так він вже в мене так розмножився. Слухайте, оце була одна, е, ну, стовбурець був такий з цибулькою, а їх вже, подивіться, вони вже який кущик гарний. Я його на зиму в погріб. А оце було написано нертера. Не квітла нічого, і мені дуже схоже також на агапантус, але ну, таке трішечки не таке. І оце ще взяла, <clears throat> і написано, що висаджувати його в... Десь я читала, підождіть. Ага, квітень-травень, пухкий ґрунт, а на зиму дуже кутати, тому я вирішила в горщик. Ось його посадила в горщику буде, і на зиму він не, не буду я нічим обгортати, а поїде він з цим горщиком в погріб. Он уже лізе. А бігонії щось мовчать. Отам он щось трішечки відніється. Нічого, краще хай швидше вже надумають щось. Ось зараз досаджую огірки зозулю. А це залишилися ті, що на вулицю в парник. До речі, хочу сказати, не знаю, які будуть на врожайність, але ось мені дуже сподобався зовнішній вигляд е, парижський корнішон. Ось вони такі, ну, гарненькі. Прям такі, знаєте, я думала, квітневий порадує. Квітневий ось. Ні, ну він ще порадує. Вон, бачите, зозулю ми на тому боці висаджуємо. Там у нас зозуля, там квітневий, а під кінець там ближче до лимона. До речі, дівчата, які мене там хтось запитував сорт лимону, <clears throat> я не знаю, як він називається, мені дарували. Але ось поїду до того розсадника, я хочу собі ще придбати. Оце ще ніяк щитівку не вилікувала, вчора пролила, сьогодні буду лити актару. <clears throat> А ось скільки напускав він, подивіться, весь, я його трішечки пообрізала, весь приріст і квітне. Сорт не знаю, запитаю. А, а Бог його знає, що чоловік мій купляв шість років назад. Та я не думаю, що в них там, слухайте, багато. Ну, це він трішечки ще жовтенький, але вже я його пересадила, піддобрила, то дивлюся, дивіться, бачите, сходить жовтизна, тільки на кінчиках залишається. А так були ж повністю такі листочки. <clears throat> Так, тут у мене китайське диво, вони по краям. Білий делікатесний, також він це я тільки що посадила, довгенький. Взагалі зійшов тільки один. А це у нас листя салата. Вирішила отак, а потім розсадним способом, ну, пересадю. Бо не хочу насіювати. Воно потім густо і мені не подобається. Прориваєш, не прориваєш. А оце знаєте, що ткнула? А вона що? А вона, мабуть, квітнутиме. Пекінська капуста. Е, було в нас залишилось, знаєте, отак очеришка низ. Ми такі хазяїни, що в холодильнику воно так проросло. Та все ж один одному залишали, може хтось доїсть, може хтось доїсть. Еге.
Тепер посадила, а для чого, не знаю. О, здрасті! Де вже бігали? Не вздумай хоч ти тут ніде вискочити. У мене тут кішка була, боже. Хтось її з вечора закрив, вона мені тут все перетовкла. Я зайшла о шостій ранку вчора, воно нявчить. Ні, Тайсоне, то палички для помідорів, не займай. І ось редиска, ну, щось так не дуже сходить. Я її там ще й сажала аж так, знаєте, по одній, щоб... Борюся ось з мурахами. Купила якийсь хімікат, посипала, бачите, такий червоненький. Дуже схоже, схоже на цукор. А ні, ось вони все рівно сидять. Ну, основна маса, я дивлюся, десь пішла. Зараз ще присиплю. На такий вогкий цукор не можна. Може, воно солодке є, я ж не смакувала. Зараз ще, бо були такі здорові гнізда. Просто. Вже і ці мурашки вже також замучили. Ось. Не знаю. Топ-стоп. Не топ-стоп. Не дуже дороге, то думаю, що не дуже воно буде топ-стоп. Бо я брала по двісті гривень, а це тридцять. Де він тут такий? Десь же я його тут заховала, ще й прищепкою закрила, зараз посиплю. Хай йдуть десь. Ось, бачите, таке воно як вогкеньке. Ну, начебто, начебто менше стало. Тайсон, не менше мурашок? Та-да-да, нюхаєш, дурний вже зовсім чи що. Ми нарешті по, полагодили ту другу теплицю. Вчора закривали її, боже, от уявіть, отакий вітрюган, там, де в нас павук живе. Оту, а ми ж таки з того боку вчора під оцим вітром троє людей держало, а один прикручував це все. Ой, люди, хочу сказати, що будьте обережні, коли купляєте, оці такі каркасні, воно не співпадало, жоден там, розумієте, куди отой болтик пхати, ну як воно, отвіри не співпадали на отих дужках, що прикріплюються до оцих скоб. Матір Боже. В минулому році наматюкалися і вчора згадали, ну так ото фільм «Згадати все». Я там вчора просто вже в ній там в кутку всередині сиділа. Добре, що там агроволокно старе на ньому. Тримала е, цю клейонку і про себе тихо матюкалася. І оце чоловік як запитає, ну що, попав, лізе той болтик. Та й чи я його, боже, воно і, і не видно, і на силу прикрутили. Але сьогодні вже там все, будемо туди перчик висаджувати. Ну, ви подивіться, який вітруган. Хотіла вам показати ще, ну вже в іншому відео, свої іриси, які вони в мене півники гарню, гарнючі порозквітали. Але не покажу, тому що, може, завтра, ну, вітер страшний, вже починають квітнути і починають, причому ще так хочу сказати, що вже й масово починають. Я аж здивована, щоб хоча б, ну, Не дуже відійшли. Я пам'ятаю, шість років по тому, п'ять по тому, так я на тридцяте травня наривала їх цілі, цілі букети своїм знайомим. А зараз до тридцятого, мабуть, вони, а можливо, ще й. Тайсон, що ти скажеш? Вон цибуля Суворова. Туди не можу вийти, бо зараз, щоб ближче показати, бо буде порив вітру. Ну, спробую, ану. Ну, задуваєш. Не дуже великі оці квітки кулі, бо вона ж була обмерша. А все рівно, бачите, піднялась, слава Богу. Ось яка краса сидить. Оце просто сидить чи смокче? А ну, ти смокчеш чи ти дрімаєш? Ага, воно залізло і заснуло. Та хай біжить. Он, пасимося. Тайсон допомагає боротися з бур'янами. Молодець. Спочатку наїсться, потім будемо ходити прибирати це все по всьому двору. Чисти, чистка шлунку. Так, потьопала я до теплиці, мабуть, трішечки почну там перекопувати та садити. Всіх цілую, люблю, всім гарного, продуктивного дня, ну, в залежності, хто чим займається. Цілую, люблю. Тайсон, кажи пока. Чуєш? Тайсон! До зустрічі.